Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Звуть мене Юлія Петрова. Як я й обіцяла, говорити ми будемо про південь нашої держави. Йтиметься, зокрема, про Херсонщину і Херсон. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, добрий день. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Що ж, говоримо ми зараз про ситуацію на Херсонському напрямку. На Херсонщині російські війська постійно проводять штурми тут, намагаючись закріпитися на острівній зоні, так каже речник Сил оборони Півдня полковник Владислав Волошин. А скажіть, будь ласка, що вам відомо про намагання росіян захопити острови, <clears throat> даруйте, захопити острови на Дніпрі? Що відбувається зараз на Херсонському напрямку? Ну і, власне, із чим пов'язана така активність росіян саме зараз?
Ну, по-перше, я б, мабуть, все-таки не виокремлював це таку, знаєте, певну новину, яка пролунала лише там цими днями, крайніми днями. Це те, що відбувається фактично постійно, і завдання ворога, воно дійсно спрямовано на те, щоб виконати його саме в острівній зоні. Ворог максимально хоче захопити цю острівну зону для того, щоб відповідно збільшити вогневий тиск на наш правий берег, щоб збільшити свою так звану сіру зону, тобто щоб менше їм прилітало. І всі ж прекрасно розуміють, що ці острови є вже новим певним рубежем, і це є певне тактичне, могло бути певне тактичне просування саме для росіян. Тому ці штурмові дії, вони розпочалися не вчора і не сьогодні, і продовжуються, звичайно, завтра. Ворог намагається на ці острови заходити, використовуючи диверсійно-розвідувальні групи, штурмові групи, які є невеликими за складом, але на відповідних засобах перетинають там водні ці перешкоди для того, щоб дібратися, дістатися до цього острова. Але є, нагадаю, вогневий контроль з нашого правого боку, з нашого правого берегу, і, власне, знищуються і човни. Ну, давайте так, хоча б за зведенням, наприклад, Сил оборони Півдня, минула доба – це два знищених човни. Зрозуміло, що це пересування не степом, а ворог намагався їх використовувати, ці плавзасоби, для того, щоб перетнути відповідну ділянку водну і зайти на острів. Це їм не вдається. Якщо навіть якесь просування є в плані того, що комусь з цієї штурмової групи або десантної групи вдається на той острів потрапити, це не означає, що ця бойова одиниця спроможна там вести якісь бойові дії. І, власне, я вже сказав, що все це відслідковується, будь-які рухи ворога, і, відповідно, наша реакція, реакція наших підрозділів на такі дії ворога, вона є адекватною. Адекватною заключається в тому, щоб цього ворога знищити.
Угу. А щодо ресурсів росіян на цьому напрямку, я пам'ятаю інтерв'ю Олександра Прокудіна Financial Times про якихось там триста катерів, От пан Волошин підтверджує, підтверджує, що командуванню Збройних сил України відома інформація про накопичення ворога цих самих трьохсот катерів. Поясніть, будь ласка, ну так, щоб, знаєте, без хайпу якогось переляку, але насправді яким ресурсом зараз керується ворог, що в них є і що вони намагатимуться використовувати.
Декілька моментів. Як відомо, тут на території тимчасово окупованій частині Херсонської області діє угруповання військ, вороже угруповання Дніпро, яким командує генерал Теплинський, усім відомий командувач російських так званих В Д В. Так от, власне, це угруповання, воно до останнього часу було чи не найбільшим серед усіх угруповань російських окупантів. Але це не означає, що весь той склад, який там дуже багато цього особового складу, він увесь спрямований, ну, скажімо, якщо ми говоримо про Херсонський, то, власне, на Придніпровський напрямок. І ми розуміємо, що до складу цього угруповання входять в тому числі і частини забезпечення, це і Росгвардія так звана, ну і інші там підрозділи, тобто рахується весь особовий склад. Що стосується тих же штурмових, наприклад, підрозділів, то, звичайно, вони набагато менші. І, власне, для чого я це, все це намагаюся пояснити? Тому що цифри, які озвучуються, це не означає, що е, там вони лунають для того, що в одному місці збирається ця орда, і вона буде сам, саме там висуватися. Якщо ми говоримо про відповідні плавзасоби ворога, звичайно, є е, відповідно завдання у них на острів. Я вже казав, треба чимось перебратися, для цього потрібен як мінімум човен або е, катер, вони є різні за номенклатурою. Тут мова не про це, а вже про е, кількість. То, відповідно, інформація, яка озвучується, вона повністю є відома і нею оперує командування Сил оборони Півдня, зокрема. Ця інформація дійсно моніториться і розвідка доповідає відповідні дані. Тому це не означає, що завтра ворог збере докупи, ну, як в даному випадку лунає там оця цифра в триста човнів катерів, і що вони однією армадою там підуть через якусь певну локацію акваторії Дніпра і атакувати відповідну локацію. Звичайно, плавзасоби є, де вони концентруються, ну, командуванню теж відомо. Відповідно, кожного дня такі човники, вони знищуються в тому числі. Тому е, згоден з вами, що тут е, треба як мінімум хайпу, мінімум, а найкраще взагалі е, довіряти тим засобам інформації, які говорять з холодною головою, гарячим серцем. Тобто треба заспокоїтися, це те, що ворог сьогодні хоче масштабувати, в тому числі якісь свої міфічні е, наступи. Вчора це було Запоріжжя як обласний центр, сьогодні там кілька днів уже там Херсонський напрямок обговорюється. Ще раз кажу, командуванню відомо все про дії ворога, необхідний ресурс, який ворог накопичує. Більше того, ворог, і це не лише ознака нинішнього року, а й в минулому році також проводив відповідні тренування як штурмових груп, відповідні тренування і, скажімо так, заняття з підготовки до форсування водної перешкоди.
Угу.
Але це, знаєте, кажуть в Одесі, обіцяти не означає одружитися. Тому, якщо ворог, я вже про це кажу і не перший раз, якщо ворог намагатиметься продемонструвати свої навички у форсуванні такої величезної водної перешкоди, як наш Дніпро, він просто буде знищений, і з російського боку це виглядає повним е- божевіллям. Але нехай спробують, якщо дуже так чешеться в одному місці.
Так виглядаєш ти наприкінці дня. Дай собі шанс на відновлення. Бетаргін. Живи наповну, заряди себе енергією.
Ну, тобто, я читала ваші коментарі про те, що форсування Дніпра стане самогубством для російських військ. Зараз у нашому ефірі ви підтверджуєте цю тезу, дійсно так вважаєте. А більш розгорнуто можете пояснити, чому так вважаєте?
Ну, давайте візьмемо хоча б для початку, яка сьогодні пора року. Це по-перше. Я людина, яка виросла на Дніпрі, людина з лівобережжя, то е, я маю вам сказати, що Дніпро е, при такій погоді, а погода вона ж не завжди, як мінімум, сонячна, вода холодна. А я думаю, що для окупантів е, стрибнути в воду це вже буде дуже некомфортно. А знову таки човен, скільки він може взяти тих людей на борт, наприклад. Так, це має бути і озброєння відповідне. Добре, беремо, що це стрілецька зброя, це, наприклад, гранатомет. Добре, нехай це буде відповідний міномет. Все це треба ще переправити на правий берег. Правий берег, який є неприступним для ворога з точки зору і природного ландшафту в тому числі. А якщо вітер, якщо негода, тобто тут дуже багато факторів, які впливають на лише рух цими човнами по Дніпру, наприклад. І я сказав, найголовніше, що ворога зустрінуть всі ті сили і засоби вогневого ураження, які сьогодні наявні у наших підрозділів. Тому тут дуже багато чинників, які мають заспокоїти людей. Хоча, зрозуміло, ризики є, це теж очевидно, тому що у ворога є відповідні плани щодо всієї України, а не лише Херсона або Запоріжжя, це теж треба розуміти. І, власне, протидія наших сил оборони – це запобіжник тому, що ворог, ну, якщо й навіть наважиться, але не зможе реалізувати свої плани.
Про обстріли Херсонщини я хотіла з вами поговорити. Росіяни продовжують дійсно обстрілювати регіон. За добу загинули двоє людей, ще десятеро поранені. Це свіже зведення від обласної військової адміністрації. Вчора, наприклад, вдарили по Велетенському. Тут є також загиблі і поранені. Скажіть, а як картина обстрілів ворога виглядає у цілому? Чи побільшало їх зараз? Що обстрілюють найбільше і, власне, навіщо?
Я думаю, що найголовніше, про що треба говорити, те, що ворог сьогодні, це очевидно, він демонструє, навіть я б сказав би, нав'язливо демонструє як для нас, українців, так і для всього світу, свій терор. Тобто він його навіть, ну, перепрошую за таке порівняння, рекламує. Мовляв, вони готові вбивати українців, робити нестерпними умови проживання на правому березі, зокрема в обласному центрі Херсон, в тих громадах, які знаходяться поблизу Херсона, знаходяться на правому березі, і ворог для цього використовує все наявне озброєння, яке в нього є. Це і там дрони камікадзе, це еф пі вішки. За еф пі вішками взагалі історія, ми розуміємо прекрасно, що вони, перепрошую, що скажу саме це слово, тренуються, тренують своїх, свої екіпажі, очевидно, для того, щоб ті могли працювати по лінії бойового зіткнення, тренують на живих людях. Тому що атак, ціллю атаки, що є, перш за все, це і громадський транспорт, це і звичайні громадяни, навіть там одна людина, це, звичайно, комунальники, це представники національної поліції, це медичні працівники, тобто можуть вдарити по магазину, де є відповідне скупчення людей, до приватної оселі. Тобто ворог, ще раз кажу, він демонструє свій тероризм нав'язливо для того, щоб показувати, як він вважає, таким чином свою силу. І, ну і цей момент присутній. Я знаю, що ця інформація, вона проходить в медіа про те, що тренують свої екіпажі. Так, схоже на це, тому що такі самі, наприклад, завдання вони дуже часто вирішують, якщо ми говоримо про артилерію. Приходить весна, і ворог залучає до, до цих обстрілів, до цієї терористичної бойової роботи курсантів, наприклад, військових вишів артилерійських. І, власне, не лише артилерію. Тобто вони навчають своїх майбутніх так званих офіцерів, зокрема, на терористичних діях щодо мирного населення. І тому ситуація надзвичайно складна. Користуючись нагодою, я хотів би землякам подякувати за мужність, за те, що вони тримаються, і побажати їм, щоб і правий, і лівий берег знову були разом.
Угу. Ну і, власне, от ви говорили, заговорили про обстріли еф пі ві дронами. Дійсно, все це схоже на полювання за людьми, за мирними людьми.
І ситуація стає, на превеликий жаль, такою вже типовою для росіян, коли вони ганяються за мирними мешканцями за допомогою цих півдронів. Ось від Financial Times, Times повідомлення, згадую сьогодні це видання вже не один раз. Пишуть, що Росія навчає своїх операторів дронів, атакуючи цивільних людей у Херсоні. Зокрема, за сьогодні також маємо повідомлення про те, що російська армія атакувала цивільний автомобіль у Дніпровському районі Херсона. Тут поранення зазнав п'ятдесятитрирічний чоловік. Ось така історія. Хотіла також розпитати вас більш докладно, якщо ми зараз масштабуємося і говоримо не лише про Херсон і Херсонщину, а загалом про південь України, України, що зараз відбувається на Одещині і в самій Одесі, наскільки тут критична ситуація із обстрілами, будь ласка, розкажіть.
Ну, сьогодні я хочу відзначити, сигнал повітряної тривоги вночі лунав. Досить таки цікавий факт, хоча, ну, що цікаво в тому, що дрони камікадзе летять на Одещину, зокрема, але це дрон, який заблукав, йшов з Брянської Народної Республіки через Харківщину і опинився певним чином аж на Одещині, наскільки мені відомо, що його там мінуснули, або принаймні сусідній регіон міг мінуснути, якщо ми говоримо про Миколаїв. Власне, обстрілів не було сьогодні, принаймні, це чотири п'ять нуль, ця інформація надходить мені сюди на один з відтинків фронту, і я, звичайно, можу дуже потішитися за земляків з Одещини, що сьогодні їм вдалося трошки перепочити від цих ворожих обстрілів. А так, ви знаєте, що ворог активно атакує Одещину, саме місто Одесу, районний, Одеський район дуже часто, тому що ми прекрасно розуміємо, що Одеса – це морська столиця нашої держави, це великий потенціал для нашої економіки, де люди викладаються, працюють саме на нашу спільну перемогу. Тому і атаки тут, звісно, це порти, це припортова інфраструктура, це аграрний сектор. Ворог тут теж не цурається обстрілювати і дронами камікадзе, фактично кожної ночі летять і масовані ракетні обстріли, і такі точкові удари. Причому ворог, якщо використовує балістику, наприклад, з території тимчасово окупованого Криму, загалом це буває дев'яносто дев'ять відсотків зі ста, коли це відбувається, то це «Іскандер-М». І найголовніше, що ці балістичні ракети, вони використовуються, бойова частина з касетними боєприпасами, що говорить про терористичний намір використання цієї ракети. Тобто вона вражає більшу площу, тобто є шанси, що не просто площа буде більше уражена, а буде ураження із втратами для мирних громадян. Ну а щодо настроїв, люди працюють, працюють на нашу спільну перемогу. Принаймні ті звістки, які доходять з Одеси сюди на фронт, тримається Одеса, і я впевнений, що так буде і надалі.
Ну і про гуманітарну ситуацію більш докладно хочу вас розпитати. Гуманітарну ситуацію на півдні України, розуміємо, що вона дуже-дуже різна, тому що, на превеликий жаль, частина Запорізької області зараз під окупацією перебуває. Розуміємо, що частина Херсонщини також під окупацією, лівобережна частина. Розкажіть, будь ласка, що відомо, як тут почуваються люди, чи планують вони переїжджати на правобережну Україну, як здійснюється евакуація, якщо вона зараз можлива?
Ну, цей процес сьогодні максимально ускладнений, зрозуміло, і, як правило, залишилися ті люди, які фізично їм важко виїхати або не мали такої можливості з допомогою там, відповідно, волонтерів або рідних і близьких пересуватися. Ну, різні обставини бувають, на жаль, залишилися в тимчасовій окупації, постійні фільтраційні заходи відбуваються, постійно тероризують людей. Ну і, звичайно, це відсутність періодичної електроенергії, водопостачання, там, опалення. Тобто ситуація в окупації, вона, ну, є окупація. І я думаю, що за цим словом ховається дуже чого багато, не лише, скажімо так, в матеріальному якомусь вимірі, а перш за все в моральному. Тому надзвичайно складно тут е, зараз важко навіть передати ті відчуття, які люди переживають щодня, знаходячись під російським чоботом. Зрадникам, можливо, трошечки легше, але то якраз і є тимчасово. А ну, а нашим людям побажаю, хочу побажати витримки, тому що, наприклад, чоловіче населення зараз воно під загрозою, що їх будуть забирати до російської окупаційної армії для того, щоб використовувати, зрозуміло, яким чином, як гарматне м'ясо на різних відтинках фронту. Ну, ця ситуація, звичайно, є дуже тривожною. І як діяти? Ну, якщо навіть це, не дай Боже, трапилося, то, звичайно, переходити на бік сил оборони, максимально безпечно це робити і, і брати зброю до рук, вже воювати на боці своєї держави, свого народу проти окупантів.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», спілкувався зараз зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.